На автоматі, точніше варіатор тут встановлений, 6500 ціна, фіолетовий цвет, парктронічки позаду, також є спереді отут такі боковушки, прям спереді їх нема, просто по бокам. І не 360, і не спереді, виходить ззаді і спереді по боковушкам. Вона у нас тонована, сильно прям тонована, мене прям хорошо видно тут. Салончик у нас текстиль в непоганому стані, присутні підігріви сидінь, клімат однозонний, магнітолка є така велика. Прикольний автомобіль, за свої кошти 6500, маленька компактна машинка, економічна, на автоматі, виходить, вообще класний варіант. Багажничок достатньо міський, але за того, що тут лежить докаточка така маленька, то місто вона трошки з'їдає. Ну вона лежить із-за того, що там під низом встановлений балон газовий. Отак салончик позаду виглядає з флажком. Так, у нас ще встановлені килимочки гумові. Позаду салончик також в дуже гарному стані, поличка присутня в багажнику, все як треба, потолок не обвисший. 11 рік. Непоганий автомобіль за твої кошти на зимовій гумі. Фари в гарному стані, не вигорівші. І автомобіль непогано виглядає за свої кошти, як для міста, для дівчини, для жіночки. На роботу кожен день їздить на автоматі, я думаю, те, що треба, розход буде невеликий, вид якийсь має. Я думаю, можна сюди позаду подружок погрузити і їхати на ній кудись гуляти вообще. Також на бампері є такі накладочки ще. Це як доповнительна защита йде. Ось такий варіант ще є на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Якщо зацікавилися автомобілем, приїжджайте, дивіться.